Взуваюся і йду до Наталі. Я їй обіцяла... Ой, зараз відкрито. Я думала, закрито. Я їй обіцяла, що я її спробую... В неї там три волосини підстригти. Навіть не їй, а Толі. Толя каже, Тоня, та зекономте їй двісті з чимсь гривень. Підстрижи. Кажу, так я не вмію, я ніколи не стригла. <laughs> Він каже, та, колись же ж буває вперше. Ну і це ж піду спробуємо. Резиночок понаходили. Нічого, на дворі нормально. Дивлюся, що в мене тут. Все в порядку. Ну, це ж Наталя не Наталя буде. Це ж вона зранку встала. Дивіться, що зробила. Навела лад, чистоту, порядок. Зараз скаже, я так заморилася, я так заморилася, так, ну да. Дивіться, скільки тут, це тут тридцять три метри в довжину, ма навіть більше. Ой-ой-ой, все навела лад. Ну, що скажеш? Старі закалки у людей. Привіт. Нікуди я не дивилася. Я ж тобі голосове відправила, що я в началі одинадцятого прийду. Ти?
Ні, я не чула.
Ну, понятно.
О, а що воно впало?
Нехай. Ну, а зараз іду, кажу, ну це ж Наталя не Наталя буде, як вона не прибере ті листочки.
Уро, я все тільки лізу.
Я так і кажу, щас скаже, я так заморилась.
Ось заморилася страшно.
Ну, а стригтись будем?
Ну, конечно, ти дивишся, що в мене на голові, я ще ось от тільки йду, коли Надя подзвонила.
Моя хору. Ага, і оце вже ніяка. Ну, там будеш сидіти так, що нічого.
І оце. Ну, да.
Наташ, ну, якщо погано, не обессудь.
А.
Так, що ти будеш роздіватися?
Та ні, я хоч ко- кофту витягну, бо я як ото матрьошка.
Красуня, та тобі тут звичайно, звичайно, і е, рушничок постелили. Це ти так оберігаєш Наташу, да? Ой, та ти ж така гарнюча. Теж приходив сірий, погодувала. Кажу, жалко, такий гарний теж. І в вас вона якась породиста, в неї такі маленькі вушка. Да, красуня. Хто в тебе породистий, папа чи мама? <laughs> Е, каже. Зарядкою займається.
Да.
Я думала, вона забула.
Ні, Тоня, мені хорошо.
Вона працює колін, колінцями. Ага, на цьому стульчику так вообще тобі хорошо.
Ось, бач. Диви. Даже й не так, як на стіл я вилазила, а це мені взагалі не знаю.
Да, чого ти зараз тоді не, не могла придумати? Ну і що ми зараз?
Не знаю.
Ми зараз ось постелили. В неї тут три волосини. Я не знаю, як це буде. Ми покажемо результат.
Уже не, не судіть строго, це мій, мій перший досвід. Я не знаю, як воно було.
Нічого, навчимося.
Ну, це ж взиму, вона каже, я буду в шапці. А Толя ж сказав, зеконом Наталі гроші. <laughs> Ну, я це прийшла її економить, а вона вже попрацювала, ще й колінками мотиляє. Ну, все, роздягайся тепер і будемо підстригатися. Ти знаєш, я як інопланетянка. <laughs> Ну, зовсім, дивіться, який в неї тонесенький волос тут, Боже. Ну, це я понакручувала, як дивилася в інтернеті вчора, позавчора, бо дуже ж теж хотілося, щоб їй допомогти. Ну, і оце я буду стригти зараз. Так, ну, показуємо свою роботу. Я її так обкарнала все. Кажу, Наташа, ти хоч не обижаєшся? Вона каже, та чого ж обижатися?
Ні, ні.
Ну, в неї майже нема волосся.
Воно
Я думала, в мене лізе страшне. Ну, в тебе зовсім, Наташ, треба парик одівати.
йому жарко, не хочу.
І оце вона така красуня.
Воно одросте, до Нового году воно трошки одросте.
Воно трошки одросте до Нового году і до Нового року.
А оце, що я й сказала, по дужче зрізай того, що без кінця в ту парикмахерську їздить.
Ну, і я... І я кажу, ну ми ще можемо, поки воно відросте, то я ще один раз можу на тобі потренуватися, а вже навесні поїдеш в парикмахерську.
<laughs> Ну да, там уже.
Вже щоб була зовсім гарна. Так що, ну і то,
І за це дякую.
ну і я хочу сказати, довгенько я, звичайно. Я отож поодягала ті резиночки, в неї ж такі волосики, ну знаєте, як ото дитина, що родилася, отакий пушок, ну просто пушок. Кажуть люди, як пострижешся, як вроді зняв з себе щось якесь.
Ну да, воно ж таке ото, а тепер же ж, звісно, зовсім другий вид.
О. Ну і слава Богу. Ну і красуня ось біля нас тут, де ми, туди й вона. Трішки поїла своїх шариків і оце лежить. Там теплий пол, от уже ж, а на ніч йде гулять на вулицю. Скільки виходить? В десять?
Коли як? Коли в десять, коли начало одинадцятого, коли хоче.
Ага. Коли хоче, тоді йде.
О, і я ж купила її спеціально, щоб вона ночі спала і все.
Ой, та ти їй всі привілегії.
О, а вона йде. Вона не хоче бути.
Наташа, цьому цвітку теж, мабуть, жарко, сонце.
Чого?
Ні? А мені кажеться, в нього вищі були отак листочка. Зараз нахиляється.
Ну, а куди я їх діну?
Ох, і він і гарний теж.
Ну, куди я їх діну?
Та понятно.
Це ти сідай.
А.
І я зараз сяду. Оце дивіться, що у нас. Ні, Наташа ікру достала. Люся дала, каже, а Наташа каже, я оце не їм. Тут морепродукти, морська капуста і, і кальмари.
Та ні, я так умію.
Смачні, смачні.
Я, ну, їж ти.
Ага. І оце ж, а це вона достала ікру. І у нас...
На ось.
Ой, ну давай три.
Ти.
Ага, так я оцю тарілочку тоді раз ти поділила, а ця тоді буде чистенька.
Ну, вона сметану піде тобі.
Ага. Ну і оце нам смачного. Люся, я знаю, ти нас дивишся. Вся твоя майже їжа, кроме салату. Оце доїдаємо те, що ти наклала цілу кучу. Хитра.
Да.
Так. Ну і все, і нам смачного.
Да.
Ну, ну, Люсі здоров'я, о, прическу постригли, ну, одросте.
А Люсі здоров'ячка. Одросте через півмісяця трошки буде воно, ну, вирівняється. Щас.
Ні, ну а так, ну як, як мальчика, як мужчину постригла.
І то, і за це спас, дякую.
Ну, дивися, ну а мені нічого, оце, оцей чубчик, якби більше волосся тут було.
Ну, де ж ти його возьмеш?
Ну, немає. Так, ми ще й підвели бровки, хто помітив. Ось так. Я собі вже давно не підвожу, а раніше теж підводила.
Тебе чолка закриває.
Да, в мене тут нічого не видно.
Тебе чолка ж закриває.
А Люся намагалась, каже, давай я тобі підстрижу чолочку. Кажу, ні-ні, я вже її підстригла сама. Подивилась в інтернеті, як це роблять. Ну, а от свій оцей е- каре не зможу, мабуть, сама.
Та й може. Так, давай. Бо воно да, давай.
Смачного нам? Ну і все.
Нам було б чайок поставити.
Ната щось не хочеться.
Да.
Оце, да, цукерочку якусь отут желейну з'їм і будемо розходитися.
А я оце візьму.
А ти коробку любиш?
Оце показували колись по тіктокові, оце із коробки, і багато таких, більше як пів кілограма, вона на той, і пирожки робила.
Да?
Угу. І,
Наташ, ми вже в тіктоки <laughs> одні пиріжки.
і вона оце замотувала у варяничку.
Угу.
Казала Наташа, раз ви все увеличили, значить і время треба було увеличувати.
Ну, понятно. Ну, нічого. У нас є хороші рецепти на пиріжечки, на пироги. Ну, а колись можна ще спробувати. Тільки, Наташ, я б, знаєш, ти увеличуєш, а я б уменшила, <laughs> щоб не прогоріти.
Ні, ну ми, ну що ти нам десять пиріжечків? Нас чотири чоловіка.
Ну, да.
І хотілося на кладбище ж узяти. Ну що ще по одному пирожкові там по півтора. Думаю, та я зроблю два. Ну, ну, дві порції.
Дві порції.
А время піджимає. Я якби знала, що вони приїдуть пізніше, може б воно й вийшло.
Угу.
А як я вже у півдесятого побігла до тебе.
Ну да, і ми ждали до начала одинадцятого, вони приїхали.
Угу. А я встала, ще й шести часов не було. Я знала, що вони задержуться. Ну, воно в мене нічого не вийшло.
Ну, нічого.
А я й кажу, а якби, да, сьогодні останній коржик дала.
Айк сказав спасибо. Отак. Ну і будемо.
Якби тільки й горя, Тоня.
Да.
Та.
Так що, уже в тебе уклалась причосочка класно.
Да.
Угу. Так що все хорошо. Синочок подивиться на тебе в вайбері і скаже: так, тютю Тоню не ругать.
<laughs> Пережива, щоб її не ругали.
Сашуня, мене не ругать.
Тонечка, воно одросте.
Та да.
Це таке, що...
Ну, я...
Ну і лучше, як ото так пасме висять, рідке, нікуди його не той.
Ну да, вже в тебе. Ну, це так. Так що я пішла одягатися.
Давай.
І пока.
Пока. Дякую за все.
І тобі. Прийшла від Наталі, а тут танцює красуня. Я її ще не годувала, бо вона виридувала вчора. І на вікні знову сидить сірий, теж треба щось дати. Да, да, іди їж своє, а то віддам йому, йди, іди. На, смачного, смачного, моя красуня, смачного. Я зараз пошукаю кусочок якийсь м'яса дам сірому. Да, їж, їж, їж. Не накидай тільки. Не, на, не насміти мені тут. От уже чудо. Я сьогодні прибирала тут. Так, і я зараз приготувала трішки м'ясо і бульйон. І думаю, та він своєю мордашкою хіба сюди влізе. Ну, зараз спробую. Я... Да, дивися, що в нас тут є. І тепленьке. А що це тебе сьогодні не годували чи що? Ну, давай. Давай, давай, давай. Давай. Я закрию, закрию, ану. Ага, їсть. Та Фенді не треба. Ну, а як викине туди, завтра заберу. Вже сьогодні не буду виходити на двір. Угу. Тепленьке, підогріла. Погано видно. А відкрию, то ця буде лаять. Зараз. Ага, отак. Каже, їсти хочеться. Ну і що, що я здоровий? А їсти хочеться. Сіренький, їж, їж. Все, я не буду тобі заважати. Отак.
Ну, а потім м'яско там дістанеш. І ти їж, я не заберу, давай, доїдай. І потім позбираєш ото всі крихітки. Всі зголодніли.